Що тристороння контактна група підписала документ, який готувався з такою великою напругою, в таких важких дискусіях. Я можу сказати, що головне, що вдалося досягнути, це те, що з 0 годин 15 числа в ніч з суботи на неділю має бути оголошене безумовне, без будь-яких попередніх умов, всеохоплююче припинення вогню. Я думаю, що в умовах, в які розгортається конфлікт в зоні антитерористичної операції, на сьогоднішній день для нас це є надзвичайно важливо. Незважаючи на жорстке наполягання ні на який статус автономії, ні на що, у нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін до децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку і жодної повістку федералізації ми також не знайшли. Цього ні автономії, ні федералізації в документах.
Останнє коротке.
Повторіть, я Соціальні виплати, вони згадані, що мають бути відновлені, але після стабілізації політичної ситуації, проведення виборів і відновлення державного суверенітету України на Україні.
Соціальні виплати, відновлення.